Розбитий вщент автомобіль – це наслідок аварії, яка сталася по обіді 23 червня поблизу села Велика Омеляна на трасі Київ-Чоп. Легковий автомобіль «Тойота» врізався у відбійник, водія затисло всередині. Удар був настільки сильним, що з салону чоловіка змогли дістати лише рятувальники.
Деблокування потерпілого, один потерпілий, травматична ампутація кінцівок.
Співробітники ДСНС за допомогою спеціального обладнання деблокували травмованого водія з понівеченого автомобіля та передали працівникам швидкої медичної допомоги. Постраждалого доставлено до медичного закладу, де його стан оцінюють лікарі. Також з метою недопущення загоряння надзвичайники відключили клеми акумуляторних батарей.
Після звільнення з понівеченого авто чоловіка передали медикам. Він вижив, але залишився без частини обох ніг.
Постраждав чоловік 35 років, отримав травматичну ампутацію обох нижніх кінцівок на рівні гомілок. Після огляду, тимчасової зупинки кровотечі і надання екстреної медичної допомоги відповідно до протоколу, він був госпіталізований негайно в центральну міську лікарню.
Чоловік у салоні був сам, більше ніхто не постраждав.
Слідчий встановив, що водій автомобіля Toyota Avensis, 35-річний житель міста Стрий, що на Львівщині, не впорався з керуванням та врізався у відбійник. Чоловіка із травматичною ампутацією обох ніг госпіталізували до реанімації. Слідчий проводить досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху.
Поліція працює над встановленням всіх деталей. Артем Максименко та Микола Мельничук, телеканал ITV Media Group.